На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Депутати Рівнеради прийняли мораторій на будівництво у місті автозаправок. Стосується він суперечливих ділянок по вулицях Басівкутській та Соборній. Міський голова до такого рішення ставиться скептично.
Він не має юридичної сили. Ми не маємо такого права встановлювати такі мораторії.
Посадка зі зручностями. У Рівному цього року планують облаштувати 7 сучасних зупинок міського транспорту.
У цьому році однозначно буде зроблено 4 зупинки на вулиці Євгена Коновальця.
5 березня завершується прийом документів для участі в основній сесії ЗНО. Цьогорічне тестування не дуже відрізнятиметься від минулорічного, та все ж деякі розбіжності є.
Змінено програми з історії України, вона є нова, і є нова програма з біології.
Передати малосімейний будинок по вулиці Соборній, 257 у комунальну власність Рівного. З такою пропозицією депутати Рівнеради звернулися до обласної асоціації «Рівне Агробуд». Саме цій організації 9 років належала малосімейка. Також міські обранці вважають, що саме Рівне Агробуд мав би профінансувати капітальний ремонт будинку. А його треба робити терміново, адже минулого року у багатоповерхівці впала частина зовнішніх пожежних сходів. Міські депутати створили комісію, яка має вивчити питання та знайти вихід із ситуації.
Ось цю малосімейку здали в експлуатацію ще у 1984 році. Проживають тут люди, які працювали у різних організаціях, що брали дольову участь у будівництві. Пізніше, під час бурхливого післяперебудовчого переділу майна, ця споруда стала власністю асоціації «Рівне Агробуд». За роки обслуговування приватним ЖЕКом будинок доексплуатували до ручки.
Наш будинок в дуже великому аварійному стані. На 9-му поверсі у нас криша тече майже по 7-й. І ліфт не робить вже більше 13 років, ніхто його не ладить.
Міські комунальники про проблеми малосімейки знають із численних скарг її мешканців. Тут час від часу щось трапляється, то світло зникне на кілька днів, то штукатурка відлетить. Люди власним коштом перекрили частину даху, засклили вибиті вікна, відремонтували вхідні двері, однак об'єм робіт залишився значний.
Необхідно перше розробити проєкт, тобто обстежити будинок, виявити, які є там недоліки і шляхи їх вирішення.
У Рівному 13 аварійних будинків. Ремонт одного з них обходиться не менше, ніж у 1,5 мільйони гривень міському бюджету. Квартплати вистачає лише на косметичний ремонт. Отож, прийнявши будинок у комунальну власність міста, необхідно шукати гроші у бюджеті або змусити зробити ремонт основного балансоутримувача будинку. Депутати міськради створили комісію, яка має знайти шляхи вирішення проблеми.
Даний будинок по Соборній 257 Потрібно в будь-який спосіб забрати в комунальну власність міста, щоб люди не були кинуті на призволяще і щоб ми тоді у нас будуть розв'язані руки, як то кажуть, надати їм якусь експлуатуючу організацію, яка могла б їх обслуговувати.
Однак не лише аварійний стан споруди турбує мешканців. У будинку 179 квартир, 164 з яких вже приватизовано. Решта мешканців теж хочуть приватизувати свої квадратні метри, але не мають змоги цього зробити, бо формально малосімейка з липня минулого року перебуває на балансі ВАТ «Полісся», яке нібито погодилося обслуговувати її.
Нам повідомили, що була надана така інформація, так прийшов юрист з організації, в якій ми отримували квартиру, і дали нам таку відповідь, що наші квартири приватизовані. Яким чином була зроблена приватизація, не попередивши нас, мешканців, які проживають з 90-го року?
Нам ніхто не дає підписи на приватизацію. Звертались до Новосада, там він не дає підписи.
Водночас пан Новосад не розуміє, чому всі апелюють до асоціації «Рівнеагробуд», якщо будинок перебуває на балансі ВАТ «Полісся».
Це є компетенція загальних зборів. Ми це питання розглянемо на загальних зборах засновників Асоціації «Рівнеагробуд». Буде прийнято відповідне рішення.
Цим питанням вже цікавилися депутати Рівненської обласної ради, які робили запити до прокуратури. Там відповіли, що згідно витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, діяльність ВАТ «Полісся» було припинено у квітні 2011 року. Тому питання, кому ж була передана на баланс малосімейка по Соборній, залишається відкритим. З керівником товариства «Полісся» нам вдалося поспілкуватися лише за телефоном. Втім, нічого по суті проблеми він так і не прокоментував. Алла Сищук, Микола Штемпель, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Депутати Рівнеради прийняли мораторій на будівництво у місті автозаправок. Стосується він суперечливих ділянок по вулицях Басівкутській та Соборній. Ініціатори цієї ідеї переконані, незважаючи на юридичну недосконалість рішення, таким чином щонайменше вдасться відтягнути зведення АЗС, проти яких активно виступають мешканці навколишніх будинків. Про що ще говорили під час пленарного засідання міські обранці, чула Ірина Василовська.
Історії з можливим зведенням автозаправок на вулицях Соборній та Басівкутській тривають уже не один місяць і навіть рік. Поставити крапку на цьому нині вирішили депутати Рівнеради Олександр Лащук та Анатолій Чугуєвець. Вони пропонують колегам-обранцям заборонити зведення АЗС до 2020 року. Ті пропозицію підтримують. Серед противників такого рішення міський голова. Володимир Хомко переконаний, ця пропозиція лише зайвий привід засвітитись у ЗМІ.
Він не має юридичної сили. Ми не маємо такого права встановлювати такі мораторії. Ми можемо змінити генеральний план, ще щось інше. Тим більше, що 9 років тому назад земельні ділянки були виділені в оренду під будівництво автозаправок. Цільове, сесію проголосовано. І тепер ми судимося проти свого власного рішення.
Втім, ініціатори мораторію більш оптимістичні. Кажуть, якщо не зможуть зовсім відмінити будівництво, то хоча б затягнуть час.
Вони можуть оскаржити знову це рішення в судах, але це займе часу.
А час грає на користь нашу. Нагадую, в них оренда землі до 2015-го.
Підтримали міські обранці і рішення про створення служби містобудівного кадастру. Вона запрацює після урегулювання питання з фінансуванням. Шестеро її працівників у найближчі роки впорядковуватимуть містобудівну документацію. Більше грошей на озеленення Рівного відтепер буде у тресту зеленого господарства. Депутати звільнили підприємство від податків.
Звільнення від плати за землю в частині тій, яка піде до місцевого бюджету. Тобто не будуть проходити просто платежі, а трест зеленого господарства буде мати обігові кошти для вирішення своїх нагальних потреб.
Якщо в озеленювачів грошей додалось, то їх не стало на міських рахунках у казначействі.
Майно, збирали собі гроші, поклали на свій рахунок. І вони звідти щезли. Наші гроші, які ми щось отут приймаємо рішення, продаємо, складаємо, запланували ці роботи. І 9 мільйонів корова язиком злизала.
Їх нібито мають повернути, втім, коли це трапиться, невідомо. Наразі ж казначейство, констатують депутати, працює, як і перед Новим роком, проплачує лише захищені статті.
Основна суть відповіді зводиться до того, що є захищені статті видатків, які в першу чергу проплачуються.
А ще двоє депутатів – Анатолій Чугуєвець та Святослав Євтушенко – поповнили список присяжних міського суду. Їхні кандидатури підтримали колеги по сесійній залі. Поряд з цим депутати розглянули кілька десятків земельних питань та виділили матеріальні допомоги тим, хто їх потребує. Ірина Василовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Швидкі допомоги забезпечать медикаментами. Медпрепаратів на 8 мільйонів 200 тисяч гривень закуплять для карет швидкої допомоги Рівненщини. Цільова субвенція на цю суму має надійти в область із державного бюджету цьогоріч, аби бригади швидких могли надавати краянам невідкладну медичну допомогу. Ліки, придбані за гроші з держскарбниці, розподілять між районами пропорційно до кількості жителів. Відповідно, найчисельніші, а саме Рівненський, Сарненський, Дубенський та Рокитнівський, а також місто Рівне, одержать найбільше, повідомляє прес-служба обласної адміністрації. Два десятка нових зупинок громадського транспорту протягом останніх 2 років з'явилося у Рівному. Втім, як і раніше, у місті залишається чимало необлаштованих місць посадки пасажирів. Чиновники кажуть, зупинка – задоволення не дешеве, її зведення коштує до 200 тисяч гривень. Але при цьому вірять, що нинішнього року місць, де рівняни зможуть з комфортом чекати на маршрутку, таки побільшає. Де мають з'явитися нові зупинки, дізнавалася Тетяна Климчук.
Зупинка по вулиці Макарова, що поблизу дитячого відділення поліклініки номер 3, не облаштована ні заїзною кишенею, ні накриттям. Організована вона стихійно, що спричиняє чимало незручностей для пасажирів.
Дуже погано, що тут немає зупинки, не всі маршрутки зупиняються нам. Треба зробити зупинку тут.
Тут зупинку.
Бачите, от один автобус зупинився, а другий поїхав, не зупинився. Тобто можуть зупинятись, можуть ні, якщо немає зупинки.
А якби була зафіксована зупинка, було б, звичайно, добре.
Із необхідністю облаштування цієї зупинки міські чиновники погоджуються. Кажуть, провести тут роботи мали намір ще торік. Втім, тоді на це не вистачило коштів. Тож облаштування зони висадки та посадки пасажирів відтермінували.
Проект цієї зупинки вже розроблений, і тому є надія, що вона обов'язково буде. Крім того, в цьому році однозначно буде зроблено 4 зупинки на вулиці Євгена Коновальця, де ведеться реконструкція. В планах управління житлово-комунального господарства є реконструкція дороги енергетиків. Там також передбачено облаштування двох додатково зупинок. Є в нас вулиця Волинської дивізії, де також не зовсім зручно ведеться на сьогоднішній день посадка, але це скоріше вже перспектива 2014 року.
Активно облаштовувати місця для посадки у Рівному розпочали 2 роки тому. За цей час звели два десятки сучасних зупинок на вулицях Данила Галицького, Чорновола, Мірющенка, Мельника, Дачній. За словами чиновників, робили це насамперед там, звідки надходили звернення городян. Одним з таких місць була зупинка біля органного залу. Тим, що її розділили на дві, пасажири задоволені.
Зручніше, звісно, стало, удобніше стало. Набагато лучше стало. Ті там стоять тут, а то вони переміжку бігають, люди спотикаються. Так собі там тролейбуси, тут маршрутки, все добре.
Облаштування сучасних зупинок із заїзними кишенями, накриттям та лавочками обходиться місту у немалі кошти. В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, що сума залежить від комплексу проведених робіт, чи то реконструкція зупинки, чи повне зведення. Найдорожче обійшлася зупинка на розі Макарова та Павлюченка у 200 тисяч гривень. Розбивка зупинок біля органного залу коштувала 73 тисячі.
Є <clears throat> поступлення на ці роботи в реєстрації, першої реєстрації транспортного засобу, це стаття дохідна, і субвенція державна, це акциза літра пального. От ці кошти ми якраз і можемо використовувати на утримання доріг, поточний ремонт і капітальний ремонт з реконструкцією доріг. Оце основні, тому що загальний бюджет міста не дозволяє, є ж і інші проблеми в місті.
Тому часто комунальникам для облаштування зупинок доводиться звертатися до бізнесменів, яким пропонують за встановлений павільйон розмістити там свою рекламу. Тетяна Климчук, Денис Коломис, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
Незвичний тролейбус, так званий дуобус, незабаром може з'явитися у Рівному. Подібний транспорт вже давно курсує вулицями Європи. Особливість його у тому, що частину маршруту такий напівавтобус напівтролейбус може долати без дротів. Крім дуобуса, влада Рівного має намір купити на львівському автозаводі і два традиційні тролейбуси. Обійдеться рогате поповнення міській казні у 6 мільйонів гривень. Де саме буде їздити перший у місті дуобус, чиновники нині вирішують.
Є три таких точки, де б я хотів, щоб вони їздили. Перше – це замкнути Макарова з Корольова до Двійки на Дубинській. Друге – це замкнути по Волинській дивізії і Коновальця, або, можливо, через Мельника. І третє – це до міського кладовища.
За 3 тижні нового року на Рівненщині лише 300 молодих людей подали документи для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. До того ж, більшість із них – випускники минулих років. Тим часом, за прогнозами цьогоріч, у нас в області спробують вступити до вищих навчальних закладів 10 тисяч осіб. Організатори занепокоєні, адже прийом документів завершується вже на початку березня. Вони радять потенційним абітурієнтам поспішати та ще раз нагадують основні правила проходження тестування.
5 березня завершується прийом документів для участі в основній сесії ЗНО. Для тих, хто хоче пройти тестування, потрібно з сайту Центру оцінювання роздрукувати заяву та заповнити її. Також слід докласти копії документів.
Копію атестата, якщо цей атестат вже отримано, або довідку, оригінал з навчального закладу про те, що атестат буде отримано у 2013 році. Цей комплект документів відправити на адресу Львівського регіонального центру.
Відправляти документи краще рекомендованим листом. Через 3 тижні має надійти сертифікат та інформаційний бюлетень. Якщо людина надіслала неповний комплект документів чи захотіла складати тести з інших предметів, то вона може повторити реєстрацію, але тоді слід повернути сертифікат, отриманий раніше. Якщо потенційний абітурієнт не може впоратися з підготовкою документів, він може отримати допомогу у школі. Загалом цьогорічне тестування не дуже відрізняється від минулорічного.
Змінено програми з історії України, вона є нова, і є нова програма з біології. Трошки змінено час на історію України, було 150, стало 135 хвилин. Змінено кількість завдань з фізики, було 36, стало 20, було 34, стало 28.
Прохідний бал залишився на рівні 124. З профільного предмету слід набрати не менше 140 балів. Подавати документи можна не більше, ніж у 5 закладів на 3 спеціальності. Якщо абітурієнт уже проходив ЗНО у минулі роки, то він може скористатися його результатами цьогоріч. А ще до уваги буде взято середній бал атестата, вирахований за 200-бальною шкалою. Дехто отримає і додаткові бали.
50, 40, 30 балів, якщо перше місце на всеукраїнській олімпіаді. З цього предмету, якщо вони вступають, є, це профільний предмет, тому що якщо, наприклад, Він зайняв перше місце з хімії, а вступає на предмети, де хімії немає, то ясно, що йому ці бали додаватися не будуть.
На даний час для проходження ЗНО області зареєструвалось лише 278 абітурієнтів із потенційних понад 10 тисяч. Тому організатори радять всім, хто мріє про вищу освіту, не затягувати з подачею документів. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Молодіжна збірна України з футболу, за яку виступає дубенчанин Віталій Приндета, вийшла до півфіналу Кубка співдружності, що триває у Санкт-Петербурзі. У чвертьфінальному матчі українці легко здолали однолітків із Молдови 5-0. Зазначимо, що 19-річний півзахисник Луцької Волині відіграв у грі з молдаванами усі 90 хвилин. Брав участь він і в попередніх трьох поєдинках, в яких українці розгромили литовців, молдаван та туркменів. У півфіналі, який відбудеться завтра, українська молодіжка знову поміряється силами зі збірною Литви. А на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.